Very important cities of Ukraine.
Володимир Зеленський роздратований коливаннями союзників та відстороненістю людей.
The war, the 20.
Президент України дав інтерв'ю британському виданню The Economist. У ньому він сказав, що союзники втратили відчуття нагальності у війні, а українці – відчуття загрози. Відтак Володимир Зеленський вкотре закликає Захід підтримувати Україну. Мовляв, коли Європа дає нам зброю, вона захищає себе від російської агресії.
We are the part of all this war. Europe don't speak about support to Ukraine.
Ми всі є частиною цієї війни.
You support
Даючи нам гроші чи зброю, ви підтримуєте себе, ви рятуєте своїх дітей, а не наших.
yourself. Giving us money or giving us weapon, you support yourself.
Володимир Зеленський визнав, що у 2023 році українці не досягли бажаного результату на фронті. Втім, наголосив, що у 2024-му центром війни буде Крим та битва у Чорному морі.
Our goals didn't change. The goal is to save and to have more successful steps in the Black Sea, to continue success on Crimea, on the south.
Наші цілі не змінились. Ми повинні зберегти успішні кроки у Чорному морі та продовжити успіх у Криму на півдні. Я не можу розповісти усі деталі, але ми зробимо це.
I can't tell you the details, but we will do it.
Окрім того, Володимир Зеленський наголосив, якщо Україна програє у цій війні, Путін наблизиться впритул до Заходу.
And he feel it like animal, because he is animal, and it's like feeling of the blood.
Путін відчуває слабкість як тварина, тому що він і є тварина. Він відчуває кров, він відчуває свою силу, і він з'їсть вас на вечерю з усіма вашими ЄС, НАТО, свободою і демократією.
And that's why he will feel his strongness, and he will eat you totally with all your EU, NATO, freedom, democracy.
Говорив Зеленський і про мирні перемовини. За словами гаранта, він не бачить жодних сигналів до миру.
I don't see any
Я не бачу жодних сигналів миру.
signals about peace.
Я бачу лише терористичні кроки країни-терориста.
I see only steps of terroristic country.
Окрім того, Зеленський певен, відновлення мобілізації, яка була на початку війни, єдиний спосіб деокупувати території. Надія Ковальчик, телеканал НТА.